Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий
Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні пропоную тобі гайдик на Маріуса. Надіюсь, що ти доробив або вже доробляєш і близенько до його отримання, адже це крутий герой, який допоможе тобі не тільки в ПВП сегменті, а й пришвидшить тобі фактично весь ПВЕ сегмент, де його можна прикрутити. Перед тим, як ми перейдемо до огляду е, артефактів, що і як він одягнутий, пропоную по два слова за кожну його навичку. Е, Я думаю, всім цікаво, які ж в нього коефіцієнти. Автоатака в нього масуха може з шансом п'ятдесят відсотків накласти позбавлення сил. Що таке позбавлення сил? Це вороги будуть бити тільки слабкими ударами. Коефіцієнт тут складає два і п'ять від захисту. Як для А один це дуже приємно, тобто він не тільки робить е, багато паршивого ось цим позбавленням сил, він ще й ним непогано так пробиває. А два. А два атакує всіх ворогів три рази, кожен удар скорочує е, тривалість всіх бонусів на один хід. Тобто, фактично, якщо в нас є точність, то ми, можна сказати, за три удари, він войдової стихії, слабких ударів в нього нема, він просто знімає всі бонуси, які є на ворогах, за наявності точності. Шкода залежить від захисту, коефіцієнт від захисту один і два, додаємо максимальне здоров'я ворога. Коефіцієнт тут складає нуль цілих три сотих від максимального здоров'я ворога. Чимось нагадує А три гнута, але в гнута коефіцієнт складає один і п'ять плюс нуль цілих одна десята. Тобто в Маріуса, можна сказати, в три рази ось ця приписочка від максимального здоров'я слабша, ніж в гнута. Про що це нам говорить? Про те, що, наприклад, гнут мій одягнутий в сети сприйняття і сет швидкості, можна сказати, але тут сет збереження три частинки, він вибиває максималку без проблем з ось таким ось критичною шкодою, тобто двісті сімдесят п'ять. Якщо ми будемо брати в розрахунок Маріуса, то Маріусу вже прийдеться одягати сет летальності або сет жорстокості, або інший сет на ігнор захисту, для того, щоб він вибивав максималку в ПВЕ контенті. А три накладає на всіх збільшення точності і збільшення захисту аж на цілих три ходи. Тоді станеть противника, в якого сама більша шкала ходу, після цього отримує додатковий хід. Перезарядка тут складає чотири ходи, на А два перезарядка в три ходи, в того ж самого гнута перезарядка чотири ходи на його А три.
Друзі, що цікаво? Цікаво те, що Маріус дав мені особисто можливість посилити деякі підземки е, з розрахунком того, що в мене немає каймера, і в мене сама сильна масова перезарядка – це ренегатка. І Маріусу достатньо ренегатки для того, щоб він походив, наприклад, першим ходом походив з А два, далі ренегатка перезаряджає, і в нього знову ж таки А два є готове, без використання навіть А три і ось цього додаткового ходу. Цей додатковий хід е, дуже гарно на аренці, дуже гарно на гідрі, так, щоб він скорочує нам перезарядочку е, за рахунок додаткового ходу його А два. Тобто він частіше без додаткової перезарядки частіше буде е, свій А два використовувати. Е, Пасивочка має імунітет до скорочення шкали ходу та зменшення швидкості. Тут ми всі знаємо токсичного, самого токсичного героя на арені Арманз, і це в якійсь мірі контра, можна так сказати, Арманзу. Коли ворог змінює форму або намагається скоротити шкалу ходу цього героя, контратакує базовою навичкою. Тобто тут е, нам розробники дали таку е, паличку-виручалочку проти міфічних героїв. Але, друзі, Маріус е, войдова легенда, яку можуть отримати всі, приклавши трішки зусиль. Тобто в лейті м, фактично немає ніяких проблем його отримати. Да, там є е, такі не дуже приємні місії, але е, з часом, якщо ви будете намагатися, ви його заберете без проблем. Аура в нього збільшує захист в всіх битвах на цілих тридцять п'ять відсотків. Дар для свого Маріуса я обрав спустошення душі. Так як вже відкрили дари, давайте поговоримо, які ж йому ще можна брати дари. Я обрав ось цей того, що мені не вистачало е- статів для мого Маріуса, і він дуже часто на аренці з А два не добивав навіть тонкі цілі, а ось спустошення душі, за рахунок того, що в нього масуха, е, дуже часто е, вибігає цей жнець і е, добиває двох чи трьох героїв. Е, змі-, змінити дар нажимаємо, який же ще можна дар йому обрати? Безжальність. Безжальність допоможе не тільки е, в ПВЕ контенті, так, а допоможе і в ПВП, того що він б'є три рази, і фактично, якщо ми беремо, е, беремо в розрахунок одну навіть зірочку, то за один прокаст А два він скоротить на три відсотки захист цілі, так? А якщо буде шість зірочок, то е, за три рази дванадцять відсотків він скоротить. Дуже і дуже вам скажу приємно, адже зараз дуже багато жирних героїв, так?
Ну, ймовірно, на шести зірочках зараз всі будуть обирати вівцю, того що, ну, вівця занадто імбалансна. Також, якщо у вас початкова кількість зірочок, якщо ви використовуєте свого Маріуса в кам'яній шкірі, можна взяти клітка блискавок, щоб кам'яну шкіру не так часто знімали або крали з Маріуса. Плавно переходимо до одягу. Одягнув я його в сет кам'яної шкіри плюс сет летальності. Донедавна він в мене був просто в сеті летальності, але з трішки кращими статами. Що по, по артефактах? Тут зброя, можна сказати, що ідеальна, все є те, що потрібно для Маріуса. Тобто швидкість, крит-шанс, критична шкода і точність. Захисту не може бути в зброї, точність приємно. Пофарбована в захист. Далі, шолом я ще не переф-, не перефарбував, бо нещодавно я тільки перефарбував з шістнадцятого разу тіло на Нарсеса, і тому Маріус стоїть в черзі. Тут потрібно зловити захист. Е, швидкість, точність, захист, критична шкода. В принципі, приємний шолом. Далі йдемо до щита. Е, тут фактично дуже гарно також потрібно зловити захист, крит-шанс, захист, точність, швидкість. Приємно, приємно. Рукавички на критичну шкоду обов'язково фарбуємо в критичну шкоду. Е, в допах ловимо що? Швидкість, крит-шанс, захист. У мене тут здоров'я і атака, ну але кращих немає. Далі тіло на захист фарбуємо в захист, в допах в мене швидкість, крит-шкода, крит-шанс, захист. Замість цього захисту була б точність, було б ідеально. Ну, але маємо, що маємо. Чобітки ось такі, швидкість пофарбовані на швидкість, в допах здоров'я, яке е, йому не дуже потрібно, але приємно, крит-шанс і точність червона. Далі. Е, колечко на захист також ще не перефарбував у захист, в здоров'я, ну поки що нехай буде в здоров'я. В захист всього-навсього один прок, але кращого колечка в мене з кам'яної шкіри немає. Відповідно, амулет в нього на критичну шкоду фарбована в критичну шкоду, два проки в захист, без точності неприємно, але аналогічно кращого немає. І стяг, стяг з кланового турніру, антикріт, так, на точність, два проки в захист, що приємно, один прок в швидкість. Фактично, навіть якщо взяти звичайний, в мене кращого немає. Звичайний я маю на увазі ось такий стяг, тобто кращого немає. По загальних параметрах вийшло, що п'ять з половиною захисту, двісті шістдесят сім швидкості, обов'язково сто відсотків кріт-шанс і критичної шкоди двісті шістдесят чотири. Буде четверта зірочка, надіюсь, колись випаде, але, ймовірно, прийдеться викупляти, бо мені легендарочки з побажань просто не падають. Ось і точності триста двадцять п'ять.
Відповідно, я ще додатково ось тут перефарбую, що перше попадеться, чи точність, чи захист. Далі тут захист. Аналогічно верхи також ще в захист перефарбую. Ну, ще трішки е, заплюсується захист. Я думаю, до шести тисяч можна буде йому розігнати, якщо все гарно прокне. По талантах. Таланти ось такі. Давайте я розгорну повністю. Себе трішки ось так посуну і буду вам розповідати, чому я обрав саме такі таланти. Відповідно, крит шанс, критична шкода обираємо. Чому я обрав на п'ять відсотків збільшення захисту, а не, наприклад, ось цей пробиття щита, того що він мені більше подобається. Далі, зубки. Зубки для більше для P V E контенту, для гідри, щоб він просто міг відхилюватись. Далі, коло жорстокості також більше на, націлено на P V E контент, дуже часто прокає і перезаряджає йому його А два. І аналогічно йдемо в трощення шоломів. Далі, другий, гілка підтримки, точність, точність, аналогічно точність. Беремо, я взяв ремесло коваля, бо фактично тут мені більше нічого не сподобалось. А сто відсотків беремо снайпер. Для чого він потрібен? Він потрібен, щоб накласти позбавлення сил ось цю кістку, плюс п'ять відсотків буде не п'ятдесят, а п'ятдесят п'ять відсотків. І аналогічно майстер ворожіння може кістку накласти на два ходи. Е, приємно, приємно. Ось такі талантики. Далі, скільки потрібно точності для Маріуса? Скільки потрібно точності? В мене вийшло триста двадцять п'ять точності. Скільки потрібно йому точності на аренку, щоб він комфортно себе там почував? Ми не можемо дуже багато йому давати точності, бо будемо жертвувати іншими якимись параметрами. Як завжди роблю я? Я іду, шукаю свого шестизіркового героя Д Д, якого я використовую на аренці, і дивлюсь, скільки в нього назбиралось опору, якщо я йому не хотів його збирати, от просто він назбирався. Наприклад, в мене є Вуконг шестизірковий. Опа, а Вуконг голий. Ага, ага. То я сьогодні зайшов на онлайн-аренку, грав Вуконгом, і він в мене був голий. Прикольно. Ну, не в тому справа. Йдемо до Вуконга. Давайте ми його переодягнемо і подивимося, скільки в нього точності. Керування збірками. Е, на Торі в нього е, рукавички і тіло, е, Тором бив гідру. Одягаємо.
І дивимось, скільки ж опору. Опору двісті вісімдесят чотири назбиралося, я не хотів Вуконгові збирати опір. Тобто, що ми бачимо? Артефактами дев'яносто шість зібралося, плюс стандартний опір, плюс бонус елементів, плюс талант і плюс дар. Тобто, грубо кажучи, якщо ми для Д Д не збираємо опір, триста опору назбирується само. І я би рекомендував, щоби наш Маріус, де він є? Щоби наш Маріус міг накладати позбавлення сил, а саме це основний дебаф, який дуже гарно працює проти ворожих Д Д, і додатково знімати, скорочувати тривалість всіх бонусів, потрібно триста плюс точності. Можна рівно триста давати, і він у вас буде працювати нормально. Аналогічно, давайте другий Д Д, який в мене має е, трішки опору, це Харіма, п'ята зірка дає опір. Так, дивимось на Харіму, двісті шістдесят чотири опору. Тобто для Маріуса буде достатньо триста точності, щоб робити е, паршиво ворожим Д Д. Так, цього буде недостатньо для якихось героїв з опором, але, друзі, е, всього ми не зможемо йому дати. Давайте, друзі, перейдемо на аренку і просто подивимось на прикладі якоїсь більш-менш адекватної команди, як же ж Маріус буде пробивати. В мене стандартна моя команда, якою я граю на аренці три на три, виглядає наступним чином. Тобто це Ельва, Мікага, Кінь і Харима. Е, Кінь дуже гарно доповнив Харіму тим, що він дає баф захисту і Харіма просто сильніше пробиває. До цього в мене єдиний герой, який накладає баф захисту, був Мітрала, але фактично Мітралою я майже ніколи на аренці не граю. Я навіть не знаю, де зараз вона в мене використовується, в більшості лежить на складі. Е, менше з тим, давайте ж ми подивимось, як вони будуть разом працювати. Так, знімаємо автобій. Що ми тут бачимо? Що ми обганяємо, і е, давайте ми будемо станити. Будемо станити. Всі застанились, приємно. Ну і далі, в принципі, ось, бачите damage. Бачите damage, який е, наносить Маріус з свого А два. Тобто йому недостатньо, е, недостатньо його сили е, статів, щоб він з А два шотнув навіть ось Ротуса. Не знаю, наскільки тут Ротус жирний. Ось, і одна зірочка жнець тут не спрацювала, але дуже часто буває так, що спрацьовує і просто добиває. Під Харімою, відповідно, знаємо, що жнець не працює. Дивимось на Харіму, давайте я Масуху дам. Харіма до появи Маріуса з Масухи, ну, била так собі. Тут з Масухи просто бжиньк, і вже досить таки непоганий damage залітає. Е, так.
Тут я виберу ось так. Піднімає. Тут в нас автоатака, і наступним ходом в нас вже є А два. Знімаємо всі ці паршиві е, ось ці бафи на противнику. Ну і фактично тут кінцева для противника. Як же ж я люблю грати Маріусом на аренці, на аренці онлайн. Е, не дуже я полюбляю онлайн-аренку, але для прикладу, як я складаю команди е, саме на онлайн-арені з Маріусом. Я полюбляю його брати з такою героїною, як Марічка. Так, в мене немає Тараса, але Марічка плюс е, Маріус дуже гарно один одного е, доповнюють. Чим же ж саме? Тим, що Марічка, коли автоатакує, має шанс, що хтось приєднається до атаки. І коли Маріус, саме Маріус приєднується до атаки, він використовує А один і може накласти додаткове позбавлення сил, і це дуже приємно. Далі вже розпіковка, дивлюся, відповідно від е, противника, але дуже часто е, ставлю з Маріусом е, Харіму. Так, де моя Харіма? Харіму і, наприклад, можу поставити Ельву. Або якогось іншого героя, в залежності від того, який вже склад команди у противника. В принципі, як би я одягав Маріуса, не маючи, давайте за використанням, не маючи сету летальності і кам'яної шкіри, я би одягав його все рівно. Зараз ми беремо П В П контент, все рівно в кам'яну шкіру на один хід. Чому на два? Ні, того що фактично він отримує хід, бафається, далі ходить з А два, використовує два ходи. Тобто я би використовував шкіру на один хід, далі би вже дивився. Для прикладу, другим сетом може сет бути критичної шкоди, сет швидкості, сет сприйняття. Дивитесь, чого вам не вистачає в ваших параметрах. Тобто не вистачає швидкості, даєте сет швидкості. Можете подивитися три частинки сету збереження. Він теж дасть дуже круті параметри. Так, якщо ми беремо три частинки з сету збереження, то він нам дасть швидкість, здоров'я, опір. Здоров'я Маріусу також потрібно, бо якщо дуже худенький, то він дуже швидко закінчується. Так? Е, які ще сети можна? Сет розправи можна, сет ревності можна, можна сет згубності. Так, якщо ми даємо три частинки, так, одна частинка дає атаку, друга частинка дає плюс п'ятнадцять відсотків критичної шкоди, третя плюс швидкість. Тобто можете експериментувати, але обов'язково давати один сет кам'яної шкіри, якщо ви його хочете використовувати в П В П сегменті, тобто на аренці. Якщо П В Е сегмент, обов'язково давати йому сет на ігнор захисту. Сет летальності, жорстокості, далі може бути Сет з міста, тобто згубності, шість частинок. Може бути, якщо ви купували сет нівечення або по-старому сет Раталуса, суперово заходить на нього. Ось, в мене немає, ось фактично, можна сказати, все, що є, і ні на кого е, не одягається. Зараз давайте перейдемо до П В Е сегменту і подивимося, як я там Маріуса використовую. Скажу зразу, що на дволикого я його не використовую, там в мене ходить гнут, але в чистій теорії його можна ставити замість гнута, і він буде також використовувати, е, виконувати ту ж саму роль, як і виконує її гнут. Ідемо далі. Далі, що у нас? На крижаного голема є відосик, я використовую Артака. На павучиху можна, можна використовувати ось таку ось я зібрав команду. Якщо у вас немає гнута, може бути без гнута, є безліч команд. Давайте ми просто подивимося, як вони працюють. І ця команда використовується не тільки на десяту павучиху. Скажу вам зразу, останнім часом десяту павучиху я майже, майже не фармлю. Так, тут ходить гнут, тут ходить Маріус. Ренегаточки перезаряджають. Одну ренегатку достатньо, щоб перезарядити Маріуса, але дві потрібно для того, щоб перезарядити гнута, і гнут знову ж таки був готовий ходити з А три. Так, тут можна без Маріуса, але, друзі, ця команда буде використовуватись ще в одному цікавому режимі. Тому я ось так е, вирішив її показати ще тут. Е, якщо у вас є гнут, е, є безліч команд в мене на каналі, є без гнута, на десяту хард-паучиху, заходьте, е, можете е, дивитися. Так, добренько. Йдемо далі, тобто з паучихою розібралися. На дракончика я його не використовую, тому що в мене там ходить пророчка. Лавовий лицар, аналогічно йому там немає що робити. Йдемо до Альнаме. На Альнаме в мене використовується ось така ось команда, книжниця Аделін. Далі Ріхо, замість Ріхо можете поставити Літку. Тут головне просто накласти двойний розлом, гнут, Маріус і одна ренегаточка. Просто дивимося, як вони будуть проходити. Він в мене використовується в тому ж самому сеті, тобто кам'яна шкіра і летальність. Бачимо сон, Аделінка, далі Ріхо, далі ходить гнут, додатково зменшує захист, щоб Маріусу було простіше пробити. І фактично все. Чому він тут бафає збільшення захисту? Тому що бувають такі моменти, коли, наприклад, не накладає зменшення захисту, а накладає тільки слабкість. І гнут під збільшенням захисту буває таке, що просто переживає ось цю масуху від Альнаме і просто сходить з А три і добиває. Тобто це такий е, захист від трьох відсотків пларів, так?
Ось, е, йдемо далі. До речі, ця команда є відосик окремий по ній, все розбирав, хто, як, які швидкостя і так далі, тому подібне. Так що є окремий список під Альнаме, забігай туди і е, там зможеш собі знайти якусь команду. Далі, друзі, гай примарного сьогуна. В мене е, постійна фарм-команда виглядає ось таким чином. Е, замість Дрекстара може бути друга ХС, аналогічно е, відосик цей робив про швидкостя і так далі і тому подібне. Працює як швейцарський годинник, тобто фейлів е, не може бути, якщо ви все зробите правильно по відосику. Але, друзі, я сьогодні просто ось так накидав ось цю, цю ж саму команду, яка є на павуку, яку показував, просто я не підганяв швидкостя, просто накидав, і зараз ми подивимося, як вона буде працювати. Відповідно, якщо у вас немає Ріхо, може бути літка, якщо у вас є каймер, ви просто замість однієї ренегатки ставите каймера, а замість іншої ставите клінсера. І все, потрібно ось тут, щоб був клінс. Гнут ходить знову, але, друзі, скажу вам зразу, що гнуту тут трішки для комфортного і безфейлового фарму гнуту потрібно тут четверту зірочку дати. Того, що в нього йдуть слабкі удари і все-таки йому важко е, трішки перебити лічильник тіней, тобто бажано четверту зірочку і бажано трішки більше зірочок, ну хоча б там другу, третю зірочку на Маріуса, щоб вони більш комфортно могли проходити, бо тут час, ну давайте ще разочок ми е, пройдемо, тут час може бути трішки більшим. І якщо, відповідно, Ріхо не накладає тут е, свої штрафи, то тут може бути фейл. Що дивимось, три рази походив і чотирнадцять аж настакалось. Якщо буде більше зірочок, воно буде менше настакуватись, і до другого ходу Маріуса тут може бути більше сорока, ось тридцять п'ять. Більше сорока не, не назбиралось, але може назбиратися. Е, більше сорока, і в Маріуса буде перша е, атака з А два без шкоди проходити. Тобто, ну давайте ще разочок запустимо, можливо, зараз тут покаже. Тобто просто потрібно більше зірочок. три, вісім, чотирнадцять, плюсується. Далі ходить Маріус. Ось сорок. Дивимось, зараз перша атака без. Але жнець виходить і добиває. Тобто для більш комфортного потрібно трішки більше зірочок. Друзі, ось такий. Ах, і да, забув його показати в самому основному П В Е сегменті. Це, друзі, гідра. Йдемо до гідри.
Е, закінчилось, але ще, ще можна подивитися. Використовую я Маріуса на четвертій гідрі. Склад команди в мене наступний. Е, Леді Мікаге, Сиція, Гвіндолінка, Туганрак, Маріус і Харима. Тобто Харима і Леді Мікаге дуже гарна зв'язочка. Е, і дивимося, що Маріус двісті п'ятдесят два набив, Харима триста шістдесят три, це по четвертій гідрі. Е, бив я цією командою на стрімчику. Також є окремий відосик, де я показував повністю стати всіх героїв, хто в що одягнутий і так далі в окремому відосику. Посилання залишу е, під цим е, відосиком. Також мені здається, що ми поставили свій рекорд чотириста вісімдесят п'ять, трішки не вистачило до п'ятсот мільярдів за дев'яносто ключів. Так що, користуючись нагодою, вітаю всіх українських ангелів з особистим рекордом. Давайте ще заберемо, подивимось, що тут смачненького нам впало. Воїни Сутіні, несмертна орда на атаку, не дуже цікаво. Гноми. Перстень варварів, ось це прикольно. Воїни сутіні на захист, є захист, але п'ятизірковий. І амулет огринів, ну таке собі. Йдемо, будемо робити якісь підсумки. Друзі, підсумки Маріуса наступні. Якщо ви його ще не забрали і вже знаходитесь десь близько-близько до кінця ось цього марафону цих місій, рекомендую піднажати, бо Маріус дуже крутий герой. Він пришвидшив і дав можливість мені зробити швидку команду на Альнаме. Він дав мені можливість підняти шкоду на Гідрі. Дуже крутий герой в ПВЕ і в ПВП сегменті. Побільше б ось таких героїв, побільше б давали тій людині, яка балансила і придумувала, писала навички для Маріуса, побільше б та людина випускала для нас дуже хороших, приємних героїв. Ось такий ось огляд. Напиши в коментарях, чи ти вже забрав Маріуса, а якщо забрав, як і в чому ти його використовуєш. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.